Привіт, друзі! Ви на каналі Фактус. І сьогодні ми поговоримо про те, як насправді працює наш мозок, чому швидкість думки така повільна і які загадки ховається надскладна система.
Фактус.
Давайте почнемо з шокуючого факту. Швидкість людської думки всього десять бітів за секунду. Для порівняння, звичайне підключення Wi-Fi обробляє близько п'ятдесяти мільйонів бітів щосекунди. Звучить невтішно, правда? Але наш мозок – це не просто повільний комп'ютер. Його робота надзвичайно складна й унікальна. Наприклад, наші органи чуття здатні збирати дані зі швидкістю мільярди бітів за секунду. Це означає, що мозок отримує величезний обсяг інформації, але використовує лише невеликий її відсоток. Чому так? Наш мозок – це майстерний фільтр. Уявіть собі, кожної миті наші очі бачать тисячі об'єктів, вуха чують звуки, шкіра відчуває температуру та дотики, але ми сприймаємо лише ті деталі, які важливі для конкретного моменту. За словами дослідників, саме здатність фільтрувати інформацію дозволяє нам приймати рішення швидко та ефективно. Наприклад, у небезпечній ситуації мозок ігнорує несуттєві деталі і зосереджується лише на тому, що потрібно для виживання. А тепер ще одна загадка. Чому ми мислимо послідовно, а не паралельно? Адже здається, що можна було б думати про кілька речей одночасно. Науковці вважають, що все це результат еволюції. Наші предки використовували мозок переважно для навігації, знайти їжу, уникнути хижаків. Уявіть собі, якщо б мислення було хаотичним і паралельним, рішення приймалися б значно повільніше, а це могло коштувати життя. Що ж означає швидкість у десять бітів за секунду для сучасної людини? Це означає, що наш мозок прекрасно адаптований до життя в середовищі, де події змінюються не так швидко, як у технічних системах. Це також ставить під сумнів можливість миттєвого спілкування через інтерфейси мозок-комп'ютер, які розробляють сучасні компанії. Хоча технології можуть передавати інформацію зі швидкістю світла, наш мозок все одно залишиться обмеженим своїми десятьма бітами за секунду. Можливо, ви думаєте, а що як ми зможемо розкрити потенціал мозку і підвищити швидкість думки? Це питання поки що залишається відкритим для науки. Однак важливо пам'ятати, що наш мозок не лише повільний, а й надзвичайно енергоефективний. Він здатний приймати складні рішення, навчатися, створювати мистецтво та інновації, використовуючи мінімум ресурсів. Тож, друзі, наш мозок – це не суперкомп'ютер, але йому це й не потрібно. Його сила не в швидкості, а в здатності адаптуватися, фільтрувати інформацію та приймати рішення навіть у найскладніших умовах.
Якщо вам цікаві подібні теми, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділіться цим відео з друзями. Давайте разом досліджувати загадковий світ людського мозку. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей!